Микола Дмитрович Леонтович – український композитор, хоровий диригент, піаніст, педагог, збирач музичного фольклору, громадський діяч, автор всесвітньо відомого аранжування народної пісні «Щедрик». 1887-1888 роки навчався у Немирівській гімназії, але через брак коштів батько перевів до Шаргородського духовного училища. Навчався у Подільській духовній семінарії міста Кам'янця-Подільського. Застосовував у своїх творах унікальні хорові ефекти, наприклад, спів з закритим ротом, імпровізаційну творчість українських кобзарів. Працював на Донбасі, викладав музику і спів у Тульчинському єпархіальному жіночому училищі. На той час створив багато хорових обробок, зокрема «Піють півні», «Мала мати одну дочку», «Дударик». Із становленням Української Народної Республіки Леонтович переїздить з Тульчина до Києва, де починає активну діяльність як диригент і композитор. Засновує першу в Тульчині музичну школу. У 1919-1920 роках працює над першим великим симфонічним твором «На русалчин Великдень» за одноіменною казкою Бориса Грінченка. У ніч на 23 січня 1921 року був убитий агентом ВЧК Афанасієм Грищенком. Як тільки округа Теплика провідала про загибель Миколи Леонтовича від рук чекіста, місцевим органам довелося, аби стримати хвилю гніву, видумати версію вбивства на побутовому ґрунті заїжджим білогвардійцем, а пізніше петлюрівцем.